Всім привіт! Хочемо вам запропонувати такий огляд рюкзачків вагою 7,4 кг. Будемо дивитися. Тут є рюкзачки і сумочки. Такий рюкзачок такого плану. Ось, на таких замочках. Всередині є карманчики і тут по боках. Далі у нас така сумка. Не хочу рвати. Ось так. Сюди. Сюди кишенька і ось тут на замочку. Так. Слідуюча така сама, тільки чорна. Така спортивна сумка. Ось так. Вмістка і велика. Вона тут роз'єднується і тут кишенька. Ще одна такого самого плану. Така рожева спортивна сумка. Ось так вона. Вона велика, вмістка. Ось так. Далі у нас сумка Puma. Такого плану, велика. Ось так, сюди можна вмістити все, що вам потрібно. Замочок, сюди ремінь і сюди ремінь. Далі у нас така маленька дитяча сумочка. Ось така мила. Така чоловіча сумка. Така Nike. Далі в нас ось така сумка. Зараз ми вам відкриємо, покажемо. Так. Ось сюди. Ось це навіть отак. Далі така чоловіча сумка. Така The North Face. Ось така. Така ще одна. Така на плече. Покажу вам. Ось. Ось така маленька. Такого самого плану ще одна. Така чоловіча. Так, це у нас для планшета вроді, так? Правильно я розумію? Ось. Такий чорний і такий червоний.
Ще одна така сама, так як тут я вам показувала. Така чоловіча маленька. Ще знову одна така. Так. Ось ця чоловіча сумка велика. Це рюкзак, вибачаюсь, рюкзачок. Великий. Тут, дивіться, така кишенька, сюди можна ставити ноутбук, все, що вам потрібно, і сюди. Кишеньки. Так, це ще у нас один рюкзак. Ось такий квадратний він йде. Така маленька сумка. На телефон, гаманець, все, що сюди маленьке вміститься. Такий рюкзачок. Ось такого плану. Рюкзачок великий він. Так. Далі тут у нас іде така бандана, так? Як вона правильно називається, не знаю. Не знаю, виправити мене. Так, це в нас що? Десь не знаю навіть де. А, є. О, розщеплюється. Дай ножички. Зараз ми відкриємо одне і вам покажемо. Так. Ось це такий чоловічий гаманець. Дуже класної якості. Балері. Ось стільки кишеньок на карточки. Дуже класний. І це ще один такий самий. Ось це сюди. І тут ще один такий самий рюкзак, як оцього я вам показувала. Ось. Дякую вам, замовляйте.